Дивіться, що відбувається. Наша розвідка українська повідомляє про те, що протягом найближчого тижня Російська Федерація готується поєднувати наступ на фронті з ракетними атаками по мирних містах е- України. Тобто вони хочуть і на фронті активізуватись, і е- бити по українським мирним містам. Майте на увазі це. Тим паче вранці сьогодні я ще одне повідомлення зустрів, і воно також, на превеликий жаль, е- друзі, тривожне доволі, тому що повідомляють, ось, бачите, повідомляє преса, західна тепер вже преса, повідомляє про що? Повідомляє про те, що фактично Сполучені Штати Америки очікують, що Російська Федерація в найближчі декілька днів нанесе новий удар, масштабний удар по Україні. Це буде чергова відповідь на атаку по аеродромам стратегічної авіації Російської Федерації. Пише про це видання Reuters сьогодні вранці з посиланням на джерела. Американський чиновник сказав, що відповідь, ймовірно, буде включати різні види повітряних можливостей, включаючи ракети і безпілотники. Офіційні особи Сполучених Штатів Америки вважають, що повний, повна російська відповідь ще попереду, про це пише Reuters. Західний дипломатичне, західне дипломатичне джерело повідомляє, що цього разу можуть бути атаковані урядові будівлі, щоб послати Києву чіткий сигнал. Військовий експерт Майкл Кофман е, міркує так. Це може бути будівля Служби безпеки України, яку атакують ракетами середньої дальності. Мова йде про «Орешник». Давайте тут одразу без паніки, друзі, ми скажемо, що це окремий який військовий експерт, який там допускає, що це може, припускає, що це може бути «Орешник». Ну, припускати можна все, що завгодно. Інша високопоставлена людина, дипломат, ем, він передбачає подальший наступ Російської Федерації на фронті. Е, він буде е, великим, жорстким і безпощадним, пише він. Та слухайте, скільки раз нам, нас вже лякали безпощадним наступом Росії? Скільки раз нам вже говорили про так звані, е, про так званий адмінкордон, правда? Вийдемо на адмінкордон Донецької і Луганської областей. Я пам'ятаю, як це з дві тисячі двадцять другого року тягнеться, як Росія хоче вийти на цей адмінкордон. А ще я знаю, що вони там на фронті не можуть взяти міста по чотири, по три роки. Тому про який адмінкордон ви тут мені говорите, я не зовсім розумію, якщо чесно. Західна преса взагалі спаскудилась, давайте скажемо чесно, тому що вони все, що вміють робити, це тільки залякувати нас. Але не вийде цього разу, хоча, треба сказати, і це ми будемо тут праві, не помилимось, що на тривоги потрібно в найближчі дні дійсно реагувати. На тривоги реагувати. Але ось ці всі казочки про те, що безпощадне наступлення русських і так далі, перестаньте, чесно, перестаньте. А, вчора, давайте покажемо цю, цього виродка, ось цю гниду. Це Мединський, як ви вже зрозуміли.
Очільник російської делегації, і, е, значить, він звинуватив вчора Київ у зриві обміну полоненими і тілами загиблих. Скажу одразу, Україна все це спростовує. В Кремлі ж стверджують, що Україна нібито неочікувано перенесла обмін полоненими на невизначений термін. Помічник диктатора е, також заявляє, що нібито Росія вже доставила до району обміну першу партію з тисячі двохсот дванадцяти тіл українських військових у рефрижераторах. У відповідь джерела ер бе ка Україна зазначили, що обмін готується, а росіяни лише намагаються тиснути на переговорну групу. Вони зазвичай так роблять. По-перше, ніякої репатріації вчора не відбулось. Росіяни розповсюджують фейки. По-друге, вони намагаються тиснути на переговорну групу. Обмін готується, а будь-які подробиці можуть дуже сильно вплинути на це. Це чутливе питання, зазначили джерела. Ем, Україна спростувала фейки Кремля, що Росія зірвала домовленості щодо обміну і тіл. Тут треба нагадати, що Росія звинуватила Київ у зриві обміну полоненими. А, мовляв, Україна перенесла ось цей процес без пояснень, але в координаційному штабі вчора це спростували, сказали, що Україна, за їхніми словами, діяла суворо в рамках узгоджених домовленостей. Передала списки тяжкопоранених, тяжкохворих і молодих військових. А от Російська Федерація надіслала зовсім інші списки. Замість конструктиву знову маніпуляції. Ми готові до обміну і чекаємо кроку від російської сторони, написали у Генеральному штабі. А, координаційному штабі, я перепрошую. Ось так от, друзі. А, вчора Володимир Зеленський е, сказав у вечірньому зверненні, зробив декілька важливих заяв, і от я хотів би вам їх зараз процитувати. Він каже, що Росія готується до затяжної війни і ігнорує всі мирні ініціативи. А це те, про що я, до речі, вже давним-давно кажу. Про те, що Росія не просто готується до затяжної війни, вона готова цю затяжну війну проводити. Президент заявляє, що Кремль не збирається припиняти агресію, а навпаки готується продовжувати війну. А також він каже, що е, і хто б вам що не казав, ці удари не у відповідь, а на знищення, цілковите знищення життя. Саме цього вони хочуть, наголосив Зеленський. А, Україна досі чекає відповіді на пропозицію а, придбати П П О від Сполучених Штатів Америки. Про це також сказав президент України. Він каже, що ми працюємо для того, щоб збільшити українське П П О. Дуже потрібні позитивні сигнали від Сполучених Штатів, конкретні сигнали по П П О. Ми досі чекаємо відповіді на пропозиції придбати системи, які можуть допомогти. Конкретні сигнали, а не слова, каже президент. Серед іншого, він зазначив і таке. Збройні сили України цього тижня знищили три пускові установки балістичних ракет «Іскандер». Це неймовірна була історія, друзі. Я тут просто від себе додам. Ми дійсно знищили три ось ці пускові установки «Іскандер».
Блискуче проведена операція. Спочатку знищуємо російську авіацію, потім підриваємо Кримський міст, а потім ще й установки «Іскандер», якими кошмарили Київ і інші українські міста. Три одиниці також знищили. Ви уявляєте, наскільки вони дорогі? Ви уявляєте, наскільки важко їх знищити, зважаючи на те, що росіяни знають, що це жирна ціль для нас. Це дуже класно. Я віддаю належне усім тим, хто був причетний до знищення цих, серед іншого, установок «Іскандер». І президент каже про те, що Росія хоче продовжувати війну, вона відмовляється від переговорів, але на Росію потрібно тиснути. Я погоджуюсь з тим, що на Росію потрібно тиснути. Питання в тому, як на неї тиснути і хто це буде робити. Тому що ви бачите, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, коли Дональд Трамп робить низку заяв, які е, можна трактувати як такі, що не зовсім співпадають з нашим баченням, м'яко кажучи, так? А чому я про це кажу? Тому що, ну, ви знаєте, що Трамп сказав, що, ну, послухайте, Україна і Росія – це як там дітки в парку, які чубляться між собою, і, можливо, потрібно дати час їм, щоб вони, а, перед тим, як розборонити, щоб вони там один одному обличчя набили. І президент Зеленський, ну, там, правильно говорить, що ми не діти з Путіним на дитячому майданчику в парку. Він вбивця, Путін вбивця, який прийшов в цей парк, щоб вбивати дітей, каже президент Зеленський в інтерв'ю ей бі сі News. Він також припустив, що Трамп не зміг в повній мірі відчути і зрозуміти біль українців, які втратили своїх дітей на війні. Я більш ніж впевнений, що Трамп абсолютно не відчув цей біль. Правда, далі він обмовився, що справа не в президенті Трампі, а в будь-якій іншій людині, яка не знаходиться тут, в країні, яка знаходиться в декілька тисяч миль. Ну, я можу сказати, друзі, що тільки та людина, напевно, яка сюди приїде, яка відчує сповна ось цю атмосферу повітряних тривог, сирени. А я вже не кажу навіть про фронт, я не кажу навіть про те, щоб наслідки подивитися обстрілів, я не кажу навіть, щоб, і, звичайно, боронь Боже, там кудись прилетіло поряд з цією людиною снаряд, чи безпілотник, чи, чи ще щось, чи ракета. Але ці люди не відчують цього, не відчують просто, розумієте? Тому вони дійсно дуже далекі розумінням від того, що відбувається тут, і з цим, мені здається, пов'язана ось така квола реакція в багатьох. Для нас будь-яка реакція буде кволою, тому що нам завжди мало, і це правильно. Війна – це те, що потребує всього неосяжного, і снарядів, і людського ресурсу, і грошей, і, і, і так далі, і, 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 як ви розумієте, тому війна – це те, що забагато не буває ніколи. Ну що ж, тут далі треба рухатись, друзі, і вже декілька слів сказати про те, що в Європі там відбувається, тому що є такий президент Чехії Петр Павел. От він каже, що треба зробити все, щоб війна в Україні закінчилася і не прийшла до нас. Ого, який ти розумний. Він каже таке, і якщо сьогодні в Україні йде війна і люди гинуть так само безглуздо, каже Петр Павел, Так само абсурдно, як це було тут, з причин, які багато хто з нас навіть не розуміє. Саме тому ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб не тільки закінчити війну в Україні, але й щоб не допустити, щоб війна дійшла до нас, як це було у минулому. Давайте чесно скажемо. А, да, для початку я просто забаню одного виродка російського, який прийшов в чат і почав тут щось нам розповідати. А, просто в бан, в пекло. І продовжу. А що каже президент Чехії? Він каже, серед іншого, ще й про те, що потрібно, значить, припинити цю війну в Україні і не допустити, що вона прийшла до Європи. Ну, звичайно, потрібно припинити, звичайно, потрібно не допустити до Європи. І європейці це вже почали розуміти, але, на превеликий жаль, ми втратили дуже багато людей і продовжуємо їх втрачати, а війна продовжується. І, ну, я дуже сильно перепрошую, але скільки Європа ще буде спати перед тим, як вона зрозуміє, що потрібно діяти рішуче. Не просто словами занепокоєння, не просто казати, ой, давайте, є ініціатива, зберемо тисячу там чи мільйон снарядів, а робити це. Не бла-бла-бла, а дійсно про це робити. І в терміни конкретні віддавати нам ці снаряди, допомагати нам зброєю, гуманітаркою, грошима і так далі, і тому подібне. Не блокувати кордони, як це там поляки полюбляють робити. Не робити те, що роблять, зокрема, там угорці, наприклад. Да? Ну, я зараз про владу конкретно кажу. Новий президент в Польщі Навроцький взагалі сказав про те, що, ну, ви знаєте, я зараз проти, щоб Україна вступала до Європейського Союзу. Україна, яка стікає кров'ю, Україна, від якої намагаються відтяти шмат землі, Україна, люди якої гинуть на фронті, захищаючи себе і Європу в тому числі. А Україна, бійці, військовослужбовці якої віддають все. І найголовніше – це життя, задля того, аби зберегти державність і для того, аби ми існували, для того, аби існувала ця система міжнародного права. Як би гидко не було казати про те, що залишки цієї системи зрештою залишились, але вони ще є. І от ми віддаємо найбільше. А тут блокують кордони, а тут кажуть, ви не будете в Європейському Союзі, а тут кажуть і так далі, і тому подібне. Є речі, які е, не можна говорити, і я дуже не хочу, щоб війна торкнулася когось з наших сусідів, ну, окрім Росії, звичайно, або іншої якоїсь країни, цивілізованої країни, але е, послухайте, ось ця прививка, яка від Другої світової, е, ефект цієї прививки вже минув, мені здається. І от е, не всі це розуміють, на превеликий жаль. А я дуже не хочу, щоб війна постукала в двері комусь з цих лідерів, цих країн, які я дуже люблю. Але я хочу сказати, що Приїздіть сюди і подивіться, що відбувається тут. Можливо, якщо в трьохсот метрах від вас щось прилетить, клепка в голові з'явиться. І заяви такі ви робити не будете. Можливо. Але е, я в цьому сумніваюсь. Е, чому? Тому що в Європі взагалі зараз така тенденція, коли е, правий вектор. Ви ж помітьте, друзі, що відбувається. Фактично, праві беруть своє в Європі. Фактично, вони перемагають. А, і я от ставлю себе зараз на місце Путіна і думаю, а я взагалі маю припиняти цю війну, якщо моя ідеологія зараз превалює? Е, ну, ідеологія як така мається на увазі, да, коли е, є люди в Європі, які приходять до влади, виступаючи проти допомоги Україні, проти інтеграції України до Європейського Союзу, проти е, поставок Україні зброї, проти української перемоги. От на місці Путіна, що б він робив? Припиняв? Да ні, продовжував воювати, тому що ці люди з'являються на цих посадах не просто так. Вони з'являються від страху виборців. Виборець мислить дуже примітивно. Виборець думає, так, я проголосую за людину, яка мені обіцяє солодку вату. Тому що е, ну, людина, яка обіцяє цю солодку вату, не віддає собі звіт в тому, що її зробити неможливо просто. Да? Це аналогія, яка пов'язана з тим, що хтось каже, припиніть постачати зброю Україні, і все зупиниться. Проголосуйте за мене, я цю зброю не буду передавати Україні. Війна зупиниться дуже швидко. Він не розуміє, що Україна від цього може загинути в цілому, але є люди, що най-, найприкріше, це ті, той самий електорат, не люблю це слово, але це той самий електорат, який в це свято вірить. І от цих людей приводять до влади. Тому е, для мене дуже е, передбачувано те, що буде відбуватися, які процеси будуть відбуватися в Європі в найближчі роки. Хочу вам сказати, що це буде дуже цікаво, але не, невимовно загрозливо. От як це звучить. Тому рухаємось далі, друзі. І що? Давайте ще новинки почитаємо, якими вони є. Я вам можу сказати, що з'явилися нові кадри павутини, операції «Павутина». Нові кадри з'явилися, так, і про цю операцію ми з вами далі поговоримо. От кадри лише покажу вам. І скажу, що Служба безпеки опублікувала ці кадри з операції на відео момент старту дрона з даху модульного будинку, його політ і враження російського бомбардувальника Ту двадцять два М три на аеродромі Біла. Що? Що тут можна сказати? Що безпілотник цей пролітає значну відстань, він залітає на територію аеродрому, з якого вже здіймається дим, як ви бачите, так? І е, дим від раніше вражених е, літаків. А, а от є німецький генерал, який прокоментував, зокрема, ось цю спеціальну операцію «Павутина», і він каже, що Україна змогла пошкоджити до десяти відсотків стратегічної авіації Російської Федерації. Не знаю, звідки він взяв цю оцінку, до десяти відсотків. У нас свої цифри є, тридцять чотири відсотки. Операція «Павутина» завдала серйозного удару по авіації Російської Федерації. За оцінкою німецького генерала Крістіана Фройдінга, пошкоджено понад десяток літаків, зокрема стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два і розвідники також А п'ятдесят. Це може становити близько, ну, як стверджує принаймні цей е, генерал німецький, десять відсотків усього парку стратегічної авіації Російської Федерації. Чому десять відсотків, я чесно не знаю. Як він це вирахував, я то теж, правда, не знаю. Але відомо вже про наслідки того, як Росія реагує після цієї операції е, «Павутина». Вона, Росія перекинула два бомбардувальники Ту сто шістдесят в Анадир, друзі, розташований в шість тисяч шістсот кілометрів від України і всього в шістсот шістдесяти кілометрах від Сполучених Штатів Америки. Ви уявляєте собі, яка ганьба? Після того, як ми першого там червня на День захисту дітей е, нанесли удари з використанням дронів по стратегічній осі авіації, по стратбомберам, Росія просто ближче до Сполучених Штатів перекинула ці бомбардувальники. Е, згідно з е, домовленостями між ядерними країнами, бомбардувальники, винищувачі, ядерні стратегічні, вони мають бути на відкритій місцевості, щоб спутники тієї чи іншої країни, чи то Росії, чи то Сполучених Штатів, моніторили їх і завжди бачили. Ну, для того, аби убезпечити, щоб одна іншу сторону не, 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 не вдарила. І виходить так, що це зіграло нам на руку. А, але це повністю переписує дійсно правила війни. Це повністю переписує е, все. Навіть доктрини, які будуть оновлені, повірте, великими крупними країнами. Це буде однозначно. Я розумію, що Сполучені Штати, які витрачають громадні бюджети, Росія, яка витрачає громадні бюджети, військові бюджети, виявляється зараз що? Що показує ця операція? Що можна дешево і ефективно знищувати те, що коштує мільярди доларів. Це означає, що доктрини так чи інакше, хочеться, не хочеться, це гегемоном, вони будуть бути, вони мають бути переписані, вони будуть переписані, як би вони не пручались. Це ж урок, насправді, не тільки для Росії, але й для інших країн ядерних. Уявіть собі, друзі, я не знаю, Індія, Пакистан, приїздить вантажівка, відкривається вона, вилітають дрони, знищуються склади з ядерними боєприпасами. Або в Індії, або в Пакистані. Сполучені Штати Америки зі своїми авіаносцями за трильйони доларів, зі своїми стратегічними бомбардувальниками за мільярди доларів. Ну, як ви вважаєте, якщо вони на відкритій місцевості, до чого зобов'язують договори з іншими ядерними країнами? Чи може вантажівка, умовно, приїхати, випустити дрони, які б знищили цю авіацію? Звичайно, може. Тому все це буде переглянуто, доктрини будуть переглянуті, видатки будуть переглянуті, і пріоритети виробництва також будуть переглянуті.